Дорогі браття і сестри, ми з вами вступили в благословенний час Великого посту, час покаяння, молитви та очищення. Це дійсно особливий період у житті кожного християнина. Ми покликані наблизитися до Господа, відмовитися від гріха і оновити свій дух. Дуже часто люди сприймають піст лише як набір заборон. Не можна їсти м'ясо, не можна веселитися, не можна вживати алкоголь чи що інше. Але чи справді сенс посту лише в обмеженнях? Насправді ні. Піст – це не просто тимчасова відмова від певних речей. Це глибока духовна праця над собою та можливість відкинути все зайве, що віддаляє нас від Бога, і наповнити своє серце Його благодаттю. Саме через це Церква закликає нас до стриманості у всьому – у їжі, у словах, у думках і, звичайно, у різних негативних звичках. І серед найважливіших обмежень є відмова від алкоголю. Чому так? Чи дійсно ці речі настільки шкідливі для нашої душі? Чому навіть у ті дні, коли дозволяється риба та вино, церква закликає нас до помірності? Сьогодні ми спробуємо з вами розібратися в цій проблемі. Досить часто можна почути: чому я не можу випити хоча б трішечки? Я ж і так не їм м'яса, і цього достатньо. Але ж, дорогі браття і сестри, піст – це не просто дієта, це не формальність, яку потрібно виконати. Це боротьба. Боротьба з власними слабкостями, з гріховними нашими прагненнями, з усім тим, що віддаляє нас від Бога. Наголошую, піст – це не зміна раціону. Це добровільні обмеження себе у звичних речах заради вищої мети – духовного вдосконалення. Рівень обмежень кожен встановлює самостійно, відповідно до своїх можливостей, відповідно до своїх прагнень і, звичайно, свого стану здоров'я.
Адже те, що ми п'ємо, те, що ми їмо, впливають не лише на наше тіло, а і на наш дух. Святі отці вчать, надмірна увага до тілесного притупляє духовне, а надмірності в їжі чи ті розхолоджують нашу душу. Алкоголь навіть у невеликих кількостях впливає на свідомість людини, робить її менш уважною до себе і, звичайно, до Господа. Піст покликаний зосередити нас на головному – молитві, покаянні, виправленні свого життя. Святе Письмо багато разів говорить про тверезість як необхідну чесноту християнина. Будьте тверезі, пильнуйте, бо супротивник ваш, диявол, ходить, як лев рикаючий, шукаючи, кого б пожерти. Або вино глузливе, напій міцний, галасливий, і кожен, хто з ним блукає, не буде мудрий. Чи не впивайтеся вином, яке доводить до розпусти, а наповнюйтеся духом. Браття і сестри, тверезість – це не лише відмова від п'янства, а і стан духовної зосередженості. Саме Великий піст – це час духовної боротьби з нашими гріхами, а алкоголь послаблює нашу пильність, і тому він є небезпечним у цей священний період. Ми вже говорили про те, що піст неможливий без молитви, але чи може людина, яка вживала алкоголь, щиро молитися? Сп'яніння робить розум лінивим, а серце байдужим. А молитва вимагає постійної зосередженості. Алкоголь затьмарює цю зосередженість. Святитель Іоанн Золотоустий говорив: п'янство – це ворота до всіх гріхів. Людина, яка постійно вживає алкоголь, втрачає здатність контролювати свої вчинки. Великий піст – це час боротьби за чистоту серця, а алкоголь завжди стоїть на заваді цій боротьбі.
Алкоголь заважає, оскільки він розсіює увагу, і таким чином нам важко зосередитися на словах молитви. Нам важко зрозуміти, що ми прохаємо у Господа, про що ми молимося. Алкоголь знижує щирість і покаяння, адже справжнє звернення до Господа у покаянні своїх гріхів потребує ясного розуму і глибокого їх усвідомлення. Сп'яніла людина часто втрачає відчуття святості моменту, і її молитва стає формальною, неглибокою, відмовкою. Це віддаляє нас від Господа. Святі отці постійно наголошували, що молитва – це є місток між людиною і Богом, але якщо цей місток розхитаний алкоголем, то спілкування з Господом стає слабшим і поверхневим. Тому Великий піст закликає нас до тверезої, чистої і уважної молитви. Господь наш Ісус Христос перед своїм служінням 40 днів постив у пустелі, і Він показав нам приклад повного утримання, щоб налаштуватися на виконання волі Отця. Святі угодники Божі також завжди підкреслювали на важливості тверезості. Преподобний Серафим Саровський закликав до постійної стриманості, пояснюючи, що алкоголь розхолоджує дух. Святитель Василій Великий писав: «П'яниця не буде мудрим, а мудрість – це дар Божий». Святитель Іоанн Кронштадтський казав: «Хто не може стриматися від алкоголю, той не може стриматися і від інших гріхів». Браття і сестри, ці слова мають особливе значення у Великий піст, коли ми прагнемо наблизитися до Господа через молитву, через покаяння, через стриманість. Сьогодні ми живемо в складний час. Ми завжди знаходимо собі виправдання для того, щоб вживати алкоголь. Браття і сестри, замініть традицію алкогольних застіль на духовні бесіди під час Великого посту. Збирайтеся з друзями чи з родиною для спільної молитви, для читання Святого Письма чи будь-яких інших добрих справ.
Якщо виникає звичка випити під час вечері, замініть це на якийсь трав'яний чай чи, можливо, натуральний сік. Знайдіть будь-яку альтернативу. Головне, будьте прикладом для інших, показуйте своїм життям, своїм вибором, що піст – це не просто утримання від чогось. Піст – це духовне зростання. Якщо допоможе вам уникнути спокуси вживати алкоголь, уникайте таких компаній, де це є нормою. І саме головне, підкріплюйте своє рішення молитвою. Просіть у Господа про силу і витривалість під час посту. Якщо все ж таки дуже складно відмовитися від алкоголю, розгляньте причини. Чому вам хочеться випити? Можливо, це спосіб зняти стрес чи втекти від проблем. Саме піст є чудовою нагодою розібратися з внутрішніми причинами цього ганебного явища. Браття і сестри, алкоголь став причиною багатьох трагедій у сім'ях та в цілому суспільстві. Великий піст це також час милосердя і турботи про ближніх. І якщо ми будемо показувати приклад тверезого, усвідомленого життя, можливо, це допоможе комусь уникнути падіння. Наголошуємо ще раз, Великий піст – це можливість наблизитися до Господа, очистити свою душу, виправити своє життя, і утримання від алкоголю – це не є простою формальністю, а необхідність для духовного зростання. Нехай Господь допоможе нам всім провести цей піст у тверезості, молитві та добрих справах, щоб у день світлого Христового Воскресіння зустріти Його з чистим серцем і радістю в душі. Амінь.